Вітаю вас на календарі 13 січня. Настав час підбивати підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди, у вечірньому випуску новин. Тож продовжуємо інформаційний вечір на СК1. Тільки найцікавіше та найактуальніше у студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Вперше у цьому році в Мінську зібралася тристороння контактна група. Четверо мешканців області лишилися 25 тисяч гривень через телефонне шахрайство. Наркопритон розгорнувся у під'їзді однієї з житомирських багатоповерхівок. Про ці та інші новини говоримо далі. Янукович очолив рейтинг корупціонерів світу. Екс-президент України Віктор Янукович станом на 13 січня 2016 року очолює рейтинг найбільш корумпованих осіб у світі за версією Transparency International. За 2 місяці голосування за найбільш кричущі випадки елітарної корупції більш ніж 11 тисяч 300 чоловік віддали свій голос на спеціальному сайті за те, щоб корупційну справу екс-президента України Віктора Януковича розслідували кращі сищики світу. Він опинився на першому місці, залишивши позаду себе державну компанію Бразилії «Петробрас» з 11 тисячами 178 голосами і сенатора Домініканської республіки Фелікса Баутисту з 9 тисячами 584 голосами. Йдеться у повідомленні. Сьогодні, 13 січня, виповнюється рік від трагедії під Волновахою. Саме у цей день минулого року бойовики терористичного угрупування ДНР завдали артилерійського удару по блокпосту сил АТО, потрапивши в автобуси з мирними жителями. Смертоносні ракети «Града» прилетіли з Докучаєвська заради вогневої відповіді з українського боку. Загинули 12 мирних громадян, серед них 14-річна дівчинка. Наприкінці лютого, на початку березня, скоріш за все, буде сьома хвиля мобілізації. Триватиме вона 2 місяці. Покликати служити хочуть 40 тисяч чоловіків. В армії зараз потрібні інженери, танкісти, артилеристи, механіки, водії. Раніше президент Петро Порошенко заявляв, що нову хвилю мобілізації оголосить, якщо про це попросить Генштаб. Наркопритон розгорнувся у під'їзді однієї з житомирських багатоповерхівок. Масштаби проблеми здивували нашу знімальну групу. Ми не очікували побачити таку кількість шприців, коли прибули на місце події.
До редакції телеканалу СК1 звернулися мешканці будинку за адресою провулок Вацківський, 9. Зі слів житомирян, у їхньому під'їзді розгорнувся наркопритон. Небажані сусіди заважають життю мешканців, тож наша знімальна група виїхала перевірити. Усередині під'їзду дійсно лячно. На першому ж поверсі ми зустрічаємо використані шприци з залишками крові.
Ледь не на кожному поверсі у цьому під'їзді ми знаходимо ось такі небезпечні подарунки, які можуть бути носіями небезпечних захворювань. Якщо доросла людина розуміє, що це чіпати не потрібно, то я нагадую, що у цьому під'їзді проживають і діти. Ярослав, не дивлячись на свій юний вік, вже знає, як виглядають наркомани і де вони залишають своє приладдя.
Они ходят ночью там, оставляют шприцы и всякое такое. Шприцы лежит на якоїсь коробці.
Залишені на всіх поверхах шприци – це не єдине, чим відзначаються невідомі молодики.
За мной еще наркоман тут гнался. Вызывали милицию.
Прям біг за тобою?
Да, вот тут на первом этаже.
І що міліція?
Ничего, отпустила его.
А вам не страшно жити в вашому під'їзді?
Ну, страшно, меня каждый день проводят.
У цьому під'їзді ледь не у кожного мешканця своя історія пов'язана зі свавіллям наркоманів, але поліція ніяк не реагує.
Страшне, що люди молоді. Тобто це наші, можуть бути наші діти, і от така ситуація у нас склалася не дуже-дуже добре. Я участковому дзвонила особисто, казала, що у нас на третьому поверсі постійно шприци міняються, на підлозі шприци валяються. Ну, дій я ніяких не бачила.
Дільничого інспектора на робочому місці ми не застали, але щоб не полишати справу, пишемо заяву в поліцію на ім'я начальника. Поліцейські пообіцяли найближчим часом розібратися з проблемою. Сподіваємося, що на заяву журналістів поліцейські відреагують краще, ніж на заяву місцевих жителів. А наш телеканал буде уважно слідкувати за подіями, які розгорнулися у під'їзді номер 6. Для вас працювали Андрій Іванюк, Леонід Предаченко, телеканал СК1.
І вже вперше у цьому році в Мінську зібралася тристороння контактна група. Поговорять, як врегулювати ситуацію на Донбасі. Більшість житомирян вже втомилася від нескінченних безрезультатних перемовин. Кажуть, потрібно замінити склад української делегації. Можливо, тоді щось почне просуватися. Давайте заслухаємо кілька думок житомирян, яка може бути альтернатива мінському процесу.
Надії нема, що результати будуть якісь позитивні.
Не брехати не треба. <laughs> Люди брешуть і все тільки.
Нічого не зміниться. Нічого. Є люди, які зацікавлені в тому, щоб війна була. Розумієте? Зацікавлені. От. І нічого не зміниться. Наші люди вмирають, от, гибнуть, а там дивляться на провокації. Знаєте, і кажуть, о, там такі вони погані, хороші.
Я вважаю, що справа не у тому, де проходять ці переговори, а хто їх проводить, тому що до Медведчука, як до Кучми, є багато питань. Може, потрібно поставити когось більш патріотичного, більш патріотичну людину, яка думає не про свою кишеню, а про Україну.
Пора вже сісти і закінчити ці непорозуміння. Та відомий Медведчук, і відомий Кучма, ми всі знаємо політиків.
Але від того, мабуть, не дуже все воно залежить. Залежить від розуміння всіх і кожного, що війна нікого до розуму і до пуття не доведе, і добробуту щастя людям не додає.
Ні, Білорусь це та країна, я рахую, що територія, яка дозволяє вести переговори, але тільки не Медведчук від України і не Кучма, мені здається. Треба вибрати людей, які патріоти України. До Кучми багато питань, до Медведчука дуже багато питань.
Нам остается сидеть, терпеть и договариваться, ждать, что другие страны вмешаются и помогут нам.
На Малікова замінюють електромережі. Подробиці у відеоматеріалі.
Всім привіт, це Житомир в прямому ефірі. Мене звати Дмитро Клименко. Зараз на вулиці Малікова. Комунальники проводять якісь розкопки, десь якась труба, мабуть, порвала. Зараз я покажу, як це відбувається. Це да, тракторець розрізав асфальт, мабуть. Потім другий. Знаки встановили. Роздовбують. Мабуть, щось забилось. Ось уже і почали асфальт знімати. Але нікого не видно. Ага, це Житомиробленерго. Це, мабуть, кабель якийсь будуть ложити. Але нікого не видно. Зараз я постукаю, може, хлопці обідають. Добрий день. Хлопці, розкажіть, що ви тут робите? Зараз вийде. Видно, що бригадир і розкаже, що тут відбувається. Хлопці встановили спеціальні фішки, щоб ніхто нікуди не в'їхав. Як вас звати?
Антон.
Антон, розкажіть, що тут робите, і от я бачу там.
Повредився кабель, ремонтувати кабель будемо.
Це силовий кабель якийсь, так?
Да, 10 кВт.
10 кіло. А що там сталося? Як пошкодили? Якась механічна чи вже з часом?
Механічно, а від часу пошкодився.
Угу. А цей мікрорайон зараз він із електрикою?
Так,
А це кабель сили підживлює якесь підприємство, так? Чи що?
Підстанцію.
Підстанцію, так? І коли плануєте закінчити роботу?
Як розкопаємо?
Ну це довго, час, день, два, три.
Ну, день.
День цілий, да?
Плануємо сьогодні робити все.
Ага, сьогодні і заасфальтувати, так?
Асфальтувати жуаш асфальтирує.
А у вас там є угоди з Жуашем, що вони заасфальтують, да?
Так, да.
Вони в курсі, що тут потрібно буде, да?
Да.
Добре, дякую вам. Дякую.
А це що, телевидение?
Це був Житомир в прямому ефірі, телеканал СК1. Дивіться нас.
Лишилися 25 тисяч гривень через телефонне шахрайство. Троє житомирян і жителька Коростенського району упродовж минулої доби стали жертвами пройдисвітів, які під виглядом поліцейських по телефону виманали у них загалом майже 25 тисяч гривень.
Ваш син потрапив у аварію, його затримала поліція. Якщо ви хочете його звільнити, пересилайте гроші на наступний рахунок. Саме таким чином шахраї вимагають гроші з довірливих громадян. Пройдисвіти під виглядом поліцейських вимагали у двох житомирян та жительки Коростенського району загалом майже 25 тисяч гривень. Поліція не вперше закликає громадян не довіряти незнайомим абонентам, а напряму звертатися до найближчого відділення поліції або телефонувати за номером 102.
Останнім часом поширився такий вид злочинів, як шахрайство. Шахрайство з використанням як мобільних телефонів, так і телефонні дзвінки, під час якого потерпілим повідомляють, що їх рідних затримали працівники поліції і за їх визволення, так нібито визволення із поліції, необхідно внести деяку суму. Приводи різні, що ваш син вчинив дорожньо-транспортну пригоду, ваш син побив сина чи там дочку впливової особи.
По цій схемі 88-річний житель обласного центру начебто рятував свого сина. Літній чоловік віддав 12 тисяч гривень. На гачок аферистів також потрапила 39-річна мешканка Коростенського району. Вона заплатила за свободу сина майже 7 тисяч гривень.
Номер невідомий. Він мені представився, що я міліціонер, що ваш син задержаний. Зараз він знаходиться в міліції. Участвував в драке, мол, побив двоїх, два пострадавших, тут в одного навіть розсічення. Він каже, я розумію вас як матір, діло в тому, що якщо можна зробити, що бумаги порвемо ці, що ми составили, і все буде нормально. Надо тільки 10 тисяч. У вас такі гроші є. Кажу, у мене таких грошей немає, ну як треба, то я ж ті гроші те саме знайду. А він каже, у вас є 1,5 години, за ці 1,5 години в общем, шукайте гроші.
Нині інформація за вказаними фактами внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. У рамках розпочатих кримінальних проваджень правоохоронці встановлюють особи шахраїв. Поліцейські радять при виникненні такої ситуації бути уважними, зібратися з думками та приборкати емоції. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Декомунізація триває. Процес декомунізації активно проходить і у нашій області. Населені пункти перейменовуються, пам'ятники радянського минулого зносяться. А чи знають містяни, що таке декомунізація?
Мета декомунізації не просто змінити старі назви на нові, а створити нове українське інформаційне поле, нові топонімічні назви. Чи розуміють це житомиряни? Давайте перевіримо.
Це коли беруть тако Леніна пам'ятник і тако гойдають, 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 і бом, і впав.
І це так в законі виписана така характеристика?
Ні, насправді декомунізація – це процес повернення історичних назв пам'яткам культури та архітектури, вулицям.
Улицы новые изменяют, нечего людям делать, понимаете?
А для чого вона потрібна сьогодні в Україні?
Вообще не нужна.
Не потрібна.
Конечно, не нужна.
А чому?
А зачем? Люди привыкли к нормальным улицам. Что это даст? Это изменит страну?
Не знаю зовсім.
Декомунізація – це просто, що декомунізація, це що де буде, це буде йти, другий комунізм буде йти, скажімо так.
Ага.
На мене.
Це потрібно?
Ні, це не потрібно. Це просто, я, на мою думку, російська пропаганда.
Це відмова від всього комуністичного минулого.
Так, то і так. А чи потрібна вона сьогодні Україні, зокрема в Житомирі?
Ні, вона звичайно потрібна була ще з 91-го року, 1991-го. Ну, але краще пізно, ніж ніколи.
Це позбавлення якихось символів комуністичних.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке декомунізація?
Декомунізація? Це коли залишки комунізму суспільства викорінюються.
Декомунізація це, ну, пам'ятники забирають ті, що були при радянській владі, ті монументи при радянській владі, які встановили, все, що пропагандувало комунізм.
Я думаю, що це боротьба з усім комуністичним.
Ні.
Ви ніколи не чули?
Ні.
Декомунізація, знаю, хлопці. Ну, це відмова від старої комуністичної утопії, знищення всіх знаків комунізму і так далі, тому подібне.
А це потрібно?
Так, ще й дуже потрібно.
В Житомирі є ще декілька десятків вулиць, які носять старі комуністичні назви. Ось, наприклад, вулиця Щорса, який відіграв не зовсім позитивну роль в історії України. Але якщо хтось сумнівається, ось там далі на углу є книжковий магазин, де ви можете придбати книгу з історії України та самі переконатись, хто такий Щорс та що він зробив для України. Ігор Андрух та Дмитро Клименко, телеканал СК1.
На цьому я ставлю крапку, але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже завтра у вечірньому випуску новин. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.